Ми пробували проводити стандартизовані інтерв'ю, нестандартизовані інтерв'ю, фокус-групові якісь такі інтерв'ю для того, щоб зрозуміти контексти, як швидко вони змінюються в контексті Закарпатської області. І ми вирішили, що ми будемо якось порівнювати ці тенденції з тими тенденціями, які замірювалися на загальноукраїнському рівні. І в грудні дві тисячі двадцять першого року Національний демократичний інститут, це інституція, яка фінансується урядом Сполучених Штатів Америки, вони проводили такий розгорнутий зріз для України з точки зору розвитку політичного, економічного і, власне, розвитку медії, наприклад, і багато чого іншого. Нам сподобалась методологія, яку вони запропонували, і потім вони в серпні дві тисячі двадцять другого року, після повномасштабного вторгнення, вирішили цю методологію повторити і щоб побачити ці тенденції зміни між груднем двадцять першого року і груднем двадцять другого. Ми вирішили не вигадувати велосипед, поспілкувалися з колегами і їхню методологію перенести частково в тій частині, де це можливо, на Закарпатську область і методами інтерв'ю провести це дослідження. І я просто от дивилася на дослідження, власне, яке презентувала Анна, і в нас дуже багато що перегукується з тим, що ми, власне, проаналізували. Ми проаналізували в вересні двадцять другого року, дані в нас є по Закарпатській області, і ми сподіваємося, що в вересні двадцять третього року сили і здоров'я допоможуть нам також провести повторно, тобто ми будемо мати якусь тенденцію по області. Але хочу вам сказати, що ми помітили, що достатньо швидко змінюється тенденція, і так є відмінності на загальнонаціональному рівні. Тобто загалом по багатьох таких питань. Я от деякі просто протранслюю тут колегам для того, щоб ми розуміли, що як, от, наприклад, ем, ці тенденції змінюються. Ми у людей запитували різні речі, я про все говорити не буду. Ми опитували про, е, запитували у них про те, що найкраще описує їхню ситуацію щодо місця проживання, тобто хто з них перемістився, хто з них планує далі переміщуватися, тому що, наприклад, в травні двадцять другого року в Закарпатській області ситуація була така, що значна частина тих осіб, які приїжджали на територію області, не планували тут залишатися. Тобто це були люди, які хотіли їхати або далі, або вони розуміли, що, наприклад, можливо, вони повернуться через місяць-два. До речі, в нас було навіть таке питання, як ви вважаєте, як довго вам ще доведеться затриматись на території області, і відповіді, наприклад, в травні і серпні двадцять другого року дуже різнилися, хоча це всього там кілька місяців, але в травні люди були більш оптимістичні, казали, за три місяці я повернуся додому, а в серпні вони розуміли, що це більш пролонгований шлях. Зараз, коли ми робили там в травні цього року, двадцять третього, ми робили таку, такий зріз пілотний, тобто це тільки прострілка була.
бо ми будемо більш детально в серпні якби ми вимірювати. Люди ще більш песимістичні, хочу вам сказати. Тобто вони розуміють, що вони повернуться щонайшвидше через два-три роки. І, і, і в принципі, кількість тих, хто відповідають нествердно, тобто сумніваються в своїй відповіді, вона збільшилася порівняно з тими, які були рік тому. Тобто відчуття і розуміння контексту війни, воно прийшло до людей, і місцевого населення, і тих людей, які сюди переїхали. Ми також запитували людей, чи стикалися ви, е, з якими проблемами так стикалися з початку війни. Ми порівнювали, як люди відповідали травень, серпень, і зараз спробуємо порівняти е, в серпні. Ще цікавіше, якщо ці відповіді, скажу вам наперед, порівнювати з груднем двадцять першого року, тому що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, але в грудні двадцять першого року, при тому, що достатньо в засобах масової інформації обговорювалося ризик повномасштабного вторгнення вже на грудень, якби люди не усвідомлювали це як таку велику загрозу. А от травень-серпень дуже такі розбіжності. Що найбільше зауважують, наприклад, ті, кого ми опитали в Закарпатті? Зниження доходу, і це лідери, ці відповіді лідери і в травні, і в серпні, і серед жінок, і серед чоловіків, бо я зараз буду цей гендерний контекст якби трохи виокремлювати, погіршення психічного здоров'я і взагалі ментального здоров'я. Тобто люди фіксують у себе такі стани, як з боку периферійної нервової системи, тривожність, стрес, загалом неспокій загальний, порушення сну, тримери якісь і так далі. Тобто це все ми пробували фіксувати. Крім того, наприклад, уже в серпні дві тисячі двадцять другого року у нас зростає показник, тобто якщо в травні двадцять другого року там тридцять відсотків опитаних відповідали, то в серпні сорок два відсотки опитаних – це розлука з сім'єю, тобто стає такою проблемою, додатковим таким викликом. Люди розрізнені, тобто не всі переїхали родинами, або переїхали лише частинами сімей, і якось ці родини залишилися достатньо розрізненими. Основні акценти – це те, що жінки, які виїздили з дітьми за кордон, чоловіки тут залишалися, або члени родин старші, наприклад, батьки, які дбали про майно і так далі. І тому а, ця проблема поступово там починає виокремлюватися, і у жінок вона зростає, тобто вона так гіперболічно зростає, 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 тобто це визначають як одну з таких е, серйозних проблем особистого життя, яка, в принципі, впливає і на можливості інтеграції, і на можливості професійного розвитку, тому що людина не знає, чи не доведеться їй переїхати для того, щоб зустрі... ну, поєднатися якось зі своєю родиною.
Добре, далі не буду. Ми задавали питання, чи доводилося обходитися там без тих якихось речей, чи ще чогось. Ми запитували, яке з висловлювань найкраще описує рівень теперішнього доходу, бо це дуже перегукується з економічними так, можливостями і так далі. І в травні, і в серпні менше десяти відсотків опитаних сказали нам, що живуть комфортно на той дохід, який мають. Тобто загалом люди відчувають значний дискомфорт. Причому ці відповіді вони були однаково низькі і серед місцевого населення, і серед тих, хто релокувалися. Тобто загалом, ну це вже, я думаю, колеги, які будуть говорити про економічні можливості, так, але загалом незадоволені люди своїм рівнем економічних можливостей доходу загалом. Ми потім в загальну канву порівняння це взяли, і так, якщо узагальнювати, от якщо так дуже узагальнювати, і так, якби я хотіла ще політично щось підкреслити, то дев'яносто п'ять відсотків респондентів відзначають, що не живуть комфортно на свій сьогоднішній дохід. Це велика і загрозлива цифра, і загалом це такі настрої у суспільстві, тобто люди цією ситуацією загалом незадоволені. Ну, крім того, там вказували, ми окремо потім ще розбирали ці питання, ті, які вказували, що мають певні матеріальні труднощі, там, серйозні матеріальні труднощі, там можна кореляцію вже знайти, що люди схильні іноді погіршувати своє реальне становище, ніж воно є. Ми запитували так, чи робили щось люди з наведеного переліку під час повномасштабного повномасштабної війни, так? І в Закарпатській області почали вказ, от місцеве населення пожертви на Збройні сили, тобто це відповідь, яка найбільше, тобто те, що не робили до повномасштабного вторгнення, почали робити. Ті люди, які приїхали, більше спілкуватися українською мовою. Тобто це топ таких питань, які є. Також є пожертви на одяг і речі для внутрішньо переміщених осіб і тих, хто потребують, забезпечення якихось гуманітарних потреб. Причому це однаково високі відповіді і серед переміщених осіб, і серед місцевого населення. Також ще були такі відповіді, там, носити національну символіку, національні кольори і так далі. Тобто це такі якісь там, питання вже там психологічні, моральні. І ще один такий великий аспект, який дуже сильний і серед місцевого, і серед населення, і серед тих людей, які приїхали, це волонтерство загалом. Причому у травні ми фіксували цифру тридцять сім відсотків опитаних, а в серпні п'ятдесят відсотків. Тобто тенденція та, що зростає кількість, зменшується кількість волонтерів, вона, бачите, наше дослідження не показала. Тобто показує, що люди, можливо, це більш системна робота, можливо, люди вже більше розуміють, що таке волонтерство. Тобто в контексті того, що це там не просто один день сходити, а що це, можливо, там якийсь час виділяти постійно, системно в своїй діяльності.
А, так, ну добре, це не буду. Ем, також про війну сказала, це такий загальний контекст. Ем, питання, яке, чому, наприклад, я сьогодні прийшла і вірю в ваш проект, так, і е, чому це важливо взагалі говорити з медіа? Тому що е, ми задавали м, таке питання м, нашим е, ем, респондентам. Я зараз от я його хочу просто знайти, щоб правильно сформулювати. Я перепрошую перед аудиторією. Е, Наскільки важливо для вас, щоб Україна стала повноцінно функціонуючою демократією? Чому саме таке питання було сформульоване? Тому що ми використовували методологію, я пояснила на початку, вже існуючу, хотіли тенденції показати. І дивіться, у грудні сімдесят шість відсотків опитаних сказали, що це для них важливо, у травні двадцять другого дев'яносто чотири відсотки і в серпні дев'яносто п'ять відсотків. Демократія неможлива без вільної преси, і взагалі без медіа, і взагалі без прозорості, і без публічності і так далі. Значить, якщо у населення є оце розуміння того, що вони хочуть цих демократичних перетворень, і вони відповідають це в дослідженні, значить, тоді має бути відповідна, має бути задоволена ця потреба, тоді має бути відповідь преси. Тут я більш категорична і вважаю, що Закарпатська область не задовільняє потреби населення, і вільна преса, і два канала, або два там з половиною, три з половиною, чотири. Хоча я сьогодні побачила сім відеокамер, я вперше в житті в Закарпатській області бачила сім відеокамер одночасно в одному приміщенні. Оце означає, що їх може бути сім. Ну, загалом тенденція, не знаю, що скажуть мої колеги, ну, зазвичай це дві, дві з половиною на якомусь заході. Тобто загальний контекст соціального е, життя краю, політичного і так далі, він не висвітлюється. Якщо ми подивимося, що зараз я там по опитуванню покажу, чим люди користуються, і це видно в вашому опитуванні, що, то тоді десь м, оця потреба не задовільняється, тому є сенс журналістській спільноті, медіа спільноті нашої області подумати над тим, чи ви реагуєте на запити населення щодо того, щоб вони бачили цю прозорість, публічність і влади, і волонтерської діяльності, економічної, та й взагалі будь-чого. Тобто, тому що це одне з завдань медіа, да, і засобів масової інформації. Ну, я вже ці характеристики там перелічувати взагалі не буду, оптимістично, песимістично. Я просто е, скажу, що загалом, якщо ми говоримо про гендерний е, е, контекст тих людей, яких ми опитували, ті, які приїхали до області, ми зазвичай е, оперуємо поняттям внутрішньо переміщені особи, е, і тим самим, мені здається, знеособлюємо цю категорію осіб, тому що ми не розуміємо, хто це. Це якісь переміщені люди. Ну. Але це переважно жінки та діти. І в нашій області, якщо довіряти тій статистиці, яку дає обласна військова адміністрація, то приблизно вісімдесят сім відсотків це жінки, тобто це велика кількість жінок.
І е, приблизно із загальної сукупності, це сорок шість відсотків дітей, так, із загальної сукупності, хто переміщені. Тобто, е, звичайно, там є чоловіки, чоловіки старшого віку в тому числі, але левова частина – це все-таки жінки. Тобто це люди, які принесли контексти е, певних можливостей і певних викликів, і певних потреб. Потреб, наприклад, закладів освіти. І це питання, чи ми задовільняємо потреби закладів освіти, наприклад, у нас в області, тобто чи ми здатні задовільнити. Ужгород, наприклад, до повномасштабного вторгнення не задовільняв потреби в закладах дошкільної освіти місцевого населення. Якщо ми зараз робимо акцент на те, що у нас додалося приблизно там сорок відсотків тих, хто потребують заклади дошкільної освіти, я говорю про дитячі садочки, то це означає, що потреба зросла в кілька разів, її потрібно якось задовільняти. Звичайно, це створює додаткові можливості, відкриваються приватні заклади, але знову ж таки треба дивитися, чи ці приватні заклади доступні до такого широкого кола осіб. Тому це виклики пов'язані все-таки з тим, що приїхало більше жінок. Тепер другий момент, я, наприклад, звертаю завжди в своїх запитах до обласної влади питання того, що вони говорять про релоковані підприємства, які приїжджають в Закарпатську область, акцентують увагу на тому, що це багато підприємств ай ті-сфери і також машинобудівні підприємства вони намагаються релокувати. Але чи можуть ті жінки, які приїхали в Закарпатську область, почати працювати на цих машинобудівних підприємствах? Я знаю зараз, що ті, наприклад, підприємства, які приїхали з Краматорська і будуть розміщені, наприклад, на території Перечинської громади, вони сьогодні перевозять своїх працівників, і це переважно чоловіки, тому що підготувати фахівця на їхнє виробництво потрібно більше часу, і за ці там півроку ми не підготували цих фахівців, тобто ми цих жінок не можемо працевлаштувати туди, де вони раніше працювали, бо ми не маємо цих робочих місць, але і ми їх не перенавчаємо багато в чому. Є ідея з приводу того, що це, можливо, жінки, які будуть самозайнятими. Це хороша оптимістична ідея, але вона поки що залишається, мені здається, на рівні ідеї. Я не бачу по результатам нашого дослідження, що ці люди стали самозайнятими. Другий момент – це те, що значна частина тих жінок, яких ми опитували, ми говоримо завжди про питання інтеграції, що вони повинні інтегруватися, внутрішньо переміщені особи і так далі. Ми повинні розуміти, що, наприклад, у травні двадцять другого року шістдесят відсотків із тих, кого ми опитали, не хотіли інтегруватися. Тобто це люди, які все-таки очікували те, що вони, можливо, повернуться додому. Зараз, верніше, в травні двадцять другого року, в серпні двадцять другого року ця цифра зменшилася, тобто вже більша кількість людей хотіли інтегруватися, але я думаю, що відсотків двадцять це будуть ті люди, які будуть в ситуації замороженості перебувати, я не знаю, як це так назвати, тобто будуть очікувати, Як ця ситуація закінчиться, і не будуть не інтегруватися, нічого, вони будуть чекати повернення до свого колишнього життя. І це також цей вибір треба поважати, і треба розуміти, що такі люди також будуть, і якимось чином з ними працювати. Тобто це люди, які не зможуть себе знайти в силу тих обставин, що вони будуть хотіти повернути собі колишнє життя. На жаль, це не станеться, це неможливо з точки зору вже соціального аналізу, якщо на це дивитися. Ми не будемо ніхто жити так, як ми жили до того. Наше життя суттєво зміниться і після переможного миру тим більше. Але е, з цими людьми, це не означає, що з цими людьми не потрібно працювати. Якраз з цією категорією осіб потрібно працювати якомога більше і, можливо, пробувати пропонувати їм різні варіанти інтеграції через дітей, через родину, через якусь нетипову діяльність, бо вони не готові інтегруватися через професійну діяльність. Хоча багато хто зауважить мені і скаже, але ж вони їсти хочуть, тому вони підуть десь працювати, бо їм потрібно і так далі. Е, не факт, скажімо так. Тобто не обов'язково. Можливо, ці люди будуть потребувати там гуманітарної якоїсь більше допомоги, або виплат соціальних, або ще чогось. В принципі, це люди, які можуть умудритися жити на досить скромні такі кошти, але просто щоб, ну, не чіпайте нас, ми поки почекаємо. І от, ну, це також той вибір, який можна поважати. Серед них значна частина – це жінки. Тобто, якщо ми говоримо про якесь відсоткове співвідношення, то це більше вісімдесяти п'яти відсотків. Ну і це, відповідно, також буде впливати і на їхній, звичайно, як це позначається на гендерних таких відносинах, це буде впливати на репродуктивний вибір, безумовно, тобто зменшення народженості там в віковій групі жінок фертильного віку і так далі. І ці всі заклики до того, що на фронті гинуть чоловіки, давайте жінки народжуйте і так далі, вони звучать просто як такий поганий тон, моветон, тому що коли люди перебувають в такому стресі, додатковому це робити не, не потрібно. Я ще просто от буквально дві хвилини стосовно цього дослідження, щоб потім, можливо, задати такий загальний контекст дискусії, бо тут багато колег можуть прокоментувати. Ми ще питали також жінок і чоловіків про політичні контексти, про діяльність влади, довіри до влади, тому що не тільки традиції, не тільки мова, не тільки психо-, професійна соціалізація, але й, наприклад, політичні вподобання – це те, що, наприклад, різнило там Закарпатську область і, наприклад, тих людей, які приїхали. І ми також це переглядали, я не буду казати тут як до окремих постатей і все інше, щоб не робити. Загалом ми запитували, наприклад, таке питання було, до якої міри ви довіряєте таким інституціям і органам влади, якщо довіряєте взагалі? Тобто і там були варіанти відповіді цілковито довіряю, довіряю, не довіряю і так далі. Найбільший відсоток довіри, причому всі ці місяці, які ми довірили, це Збройні Сили України, шістдесят один відсоток і більше шістдесяти одного відсотка.
А далі президент, Де Ес Ен Ес більше тридцяти відсотків. От, територіальна оборона називали, так, найменше, давайте, хто кому найгірше довіряють. Е, прокуратура, Верховна Рада і уряд. Якби тут були представники органу державної влади, їм би було над чим задуматися. Тобто треба попрацювати якось над промоцією. І це я чому кажу це в межах цього заходу, тому що засоби масової інформації висвітлюють діяльність органів державної влади, в тому числі на місцевому рівні. Кажіть їм, що вони щось роблять не то, що, ну, от такий формується цей контекст. Яким є ставлення до політичних партій, також ми запитували в контексті Закарпатської області. Я назву полюси плюс і полюси мінус, щоб не розпилюватися тут про, по, по іншим політичним партіям. Найнижчий рівень взагалі, я не знаю, найнижче, найнегативніше так ставлення, дуже негативне, негативне ставлення, більше шістдесяти двох відсотків і внутрішньо переміщених осіб, і місцевого населення – це опозиційна платформа, політична партія, тобто це О П З Ж. Найвищий, дуже позитивне або загалом позитивне ставлення – це політична партія, очолена Сергієм Притулою. Тобто такої не існує, але це загалом, тобто травень-серпень двадцять другого року.
Це дані якого місяця? двадцять другого року.
Так.
Якраз тоді.
Так, ну ми подивимося в двадцять третьому році. Не свіжішого не маю, тому, але хочу опиратись на якісь цифри. Інші не буду казати, бо тут такий а, цей. Ем, щодо постатей, а, то зберігається високий, в принципі, рівень ем, позитивного ставлення до президента в групі і внутрішньо переміщених, і місцевого населення. Сергій Притула на другому місці йде. На третьому місці, до речі, Віталій Кличко. Я от не знаю, чому в Закарпатській області Віталій Кличко. Я думаю, що не знаю, з чим це пов'язано.
Може, партія «Удар» має свої позиції.
Можливо, але, ну, мені, як мені здається, мер Києва достатньо далекий від неї. Очевидно, медійна.
Просто постійно в медіа.
Йому допомагають.
Я думала, знаєте, тут ще такий момент, це як версія, вона не підтверджена і аналітично, можливо, ще до кінця не виважена. Просто Закарпатська область все-таки значна частина населення залишається під засобами масової інформації, які можна ловити через супутник, бо це те, що для медіа, так? І канал Київ, він показує в кожному селі, в яке я змогла відвідати шістдесяти чотирьох громад Закарпатської області. В той же час, наприклад, інші телеканали, наприклад, там можуть не показувати, в тому числі місцеві якісь, які транслюють. І, в, і люди, часом я була подивована, вони більше в контексті того, як засідає ем, сесія Київської міської ради, ніж сесія Ужгородської міської ради. Там, наприклад, думаю. Тобто, як версія така, але її треба перевірити м, дізнатися. А, ну, Юрій Бойко по антирейтингу, причому також Петро Порошенко і Юлія Тимошенко, до речі, тобто по антирейтингу також ідуть. І ще в нас був такий блок, все, завершую, закінчую. Звідки ви отримуєте інформацію, це дуже перегукується з тим, що презентували ви. А, у серпні двадцять другого року, верніше так, у травні двадцять другого року соціальні медіа і месенджери шістдесят чотири відсотки. У грудні, наприклад, двадцять першого року це були соціальні медіа і месенджери з шістдесят чотири відсотки. Подумайте тільки, тобто з грудня до травня на двадцять відсотків підвищується значення соціальних медіа і месенджерів. У серпні двадцять другого року це вже шістдесят сім відсотків. Тобто зростає. І це означає, що от телебачення, веб-сайти, вони не витримують конкуренції все-таки з соціальними менш-, медіа, месенджерами, телеграм-каналами і так далі. тридцять відсотків закарпатців отримують інформацію з тих, що ми опитали, від друзів і родичів. Тобто, що це так, також. І вісімнадцять відсотків, я вважаю, що це достатньо високий показник із радіо. Тобто, слухають радіо. Ну і ми запитували ще у людей, чи є інформація про війну та поточні події, чи достатньо, якої вам не вистачає. Загалом двадцять вісім відсотків тільки сказали, що їм не вистачає якоїсь інформації, сімдесят відсотків сказали, що їм вистачає. Ну і ми запитували там окремо по лінії фронту, про втрати, про це. Дивіться, специфіка ще така, яку хочу підсумувати. Люди говорять про те, що їм загалом вистачає інформації загальнонаціонального контексту, і вони майже нічого не знають про місцевий контекст, регіональний. І це така серйозна проблема, це означає, що це те, що може бути частиною ем, завдань, можливо, і мети того, що ви будете робити в вашому проєкті. І якщо порівнювати з точки зору, наприклад, доступу до інформації жінок та чоловіків, то ті, хто користуються соціальними медіа і месенджерами, приблизно однаково вказують рівень доступу до інформації, а от ті, хто користуються е, іншими засобами масової інформації, телебачення, там, веб-сайти, хтось вказував, що навіть газети і радіо, то там відсоток до інформації, жінки вказують, доступу до інформації вказують менше, ніж чоловіки. І тут це, можливо, може бути пов'язано з їхніми ролями. Тобто, що люди, наприклад, в сільській місцевості, вони більше там користуються телебаченням ввечері, коли вже приходять після таких якихось польових робіт, можливо, або ще чогось. І тому, можливо, ці контексти не знають.
Загалом висновок який? Якщо справді ми прагнемо такої побудови демократії в контексті класичної демократії в нашому суспільстві, то нам потрібно більше публічності, прозорості з боку органів державної влади, з боку органів місцевих органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Особливо це стає серйозним викликом в контексті того, що війна у нас, вона відбулася паралельно з процесом децентралізації. Тобто багато громад об'єдналися, але ще не об'єдналися. Так? Тобто формально об'єдналися, але не об'єдналися, і люди не отримують достатню кількість інформації, і жінки, і чоловіки, тут треба сказати однаково, ще окрема річ, про яку треба говорити, це молодь, але і люди, очевидно, старшого віку, але я вже просто часу на це не маю. Тут потрібно думати про те, як ми можемо забезпечити цей доступ, цю потребу в доступі до інформації серед населення Закарпатської області, зокрема і окремих громад. І фокус тут треба, звичайно, тримати.